В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. Він а, червоний обрав. Що це за марса жалюгідна планетка? Зірка падає моє бажання мати друга. Най Найкращого друга. Це що за треш? І такий милий і погнатий за нього відповідаєш ти. Ясно, все буде супер. Ні! <сих> Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? <ріхи> О, жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Mm -hmm. ага. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент кобра Бублик. треба впіймати синього сутика. Чуєш, я рахую до трьох стічу. Один.